Дзвінок о 3-й годині ночі. Ти спиш?
Так, Люба, звичайно, сплю.
Так і спи. Навіщо тоді слухавку береш? Даїшник зупиняє джип. За кермом білявка.
Чому у вас спереду і ззаду різні номери? Так попереду мобільний, а ззаду домашній.
Дружина запитує чоловіка. Соточку тяпнеш?
Так я і дві запросто можу тяпнути.
От і добре. Бери тяпку, їдемо на дачу.
Мамо, тату, нещодавно я вклався в криптовалюту і тепер з'їжджаю з вашої квартири.
Ой, синку, яка гарна новина! Вітаємо!
Дякую, але ви також з'їжджаєте.
Приходить старенька пані додому і розповідає своєму чоловікові. Мені сьогодні один пан пропонував вийти за нього заміж.
Сподіваюсь, ти йому відмовила?
Звісно, сказала, що в мене дома вже є такий антикваріат. Ніч, ліжко. Дружина каже чоловікові. Коханий, візьми мене.
Та спи вже, я нікуди не їду.